Доброго дня, вітаю вас всіх на, на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотіла подивитися, не знаю, буде вам цікаво чи не буде така персона, як Віталій Портніков. Зараз вбиваю його в інтернеті. Вбиваю, <laughs> вбиваю його, да. Так, зараз. Просто хочу його освіту глянути, щоб правильно задати питання. В Вікіпедії. Хто він? Ну, український публіцист, письменник і журналіст єврейського походження. Оглядач Радіо Свобода, постійний автор аналітичних статей в українських виданнях на політичну та історичну тематику. І так, Віталій Портніков. Наскільки він є незалежним е, діячем, журналістом, і от він як оглядач аналітичних статей, наскільки його е, бачення є незалежним від третіх якихось сторін і думок, наскільки він е, незалежний в своїй діяльності, у вис-, наскільки він незалежний у висловлюванні своїх думок і експертних. Віталій Портніков. Так, ну, знаєте, я не бачу тут ніякої залежності взагалі. Тут випадає шість жезлів, карта переможця або перемоги. Тобто це людина, яка вміє про себе заявити, людина, яка, ну, достатньо така, ну, не скриває, знаєте, як то говорять, проявляє себе от во всій красі. Далі йде помірність. Помірність говорить про те, що людина зважує, в своїй діяльності, зважена, виважена в своїх думках. І по батьку води це е, от, е, ну, можливість висловити, можливість... А ну, відкрий мені батько води, я правильно розумію? Е, батько вогню. Тобто він е, може керуватися допомогою якоїсь сторони, але це, знаєте, не на рівні імператора, там, не на рівні там, ієрофанта, це може бути людина, якій він довіряє. І по дочці вогню, або це паж жезлів, це може говорити, що він, можливо, якісь от ще знання черпає, от, ну, знаєте, це обично вісники по пажах проходять, тобто якісь звістки з-за кордону, можливо, там аналізує якихось, є, є в нього якась допомога закордонного якогось експерта, або він йому довіряє, або він керується його думками. Тобто, знаєте, це такий непрямий вплив, не, ну, не так, як, от, знаєте, тобі платять і нав'язують тобі думку. А це от, Ну, типу, ти, тобі хтось, ти до чиєїсь думки прислуховуєшся, це, скоріше за все, от, пов'язане із якимись от закордонними моментами. Тобто хтось, когось він поважає, хто за кордоном. Відкрий мені дочку вогню. Ну, випадає вісім пентаклів. Це карта шляху, карта плану. Ну, в цій колоді взагалі, от, коли це стадо слонів іде з точки А в точку Б. І вони використовують саме сприятливий момент, щоб цей шлях для них був, знаєте, найбезпечнішим, наприклад. От він, я так думаю, аналізує, просто робить якусь аналітичну діяльність людини, яка, до якої він прислуховується. Тобто він свою думку висловлює, плюс він прислухається до якоїсь людини. Ну, він достатньо виважений. По помірності він не так, як того, знаєте, говорять, не так прост, але у нього, якщо брати, знаєте, темну і світлу сторону, то воно десь на одних вагах. Ну, тобто рівно якось знаходиться, нічого не переважує. Тобто, <laughs> ну, що рідко буває в наш час насправді. Тобто, по помірності, от, якщо брати, що випадає місяць, то е, світла і темна сторона у нього, знаєте, е, ну, як по справедливості, якось в рівновазі знаходиться. Тобто, якось він е, не виходить за рамки чогось, тобто зберігає баланс у чомусь, отак от його діяльність от якось на цьому основується. Ну, що можна ще запитати про нього? От тут ще під, під, знаєте, під цим всім розкладом випав відлюдник. Ну, е, говорить за те, що в нього дуже великий досвід в той роботі, яку він, яку він проробляє. І в нього на цей рахунок, от, знаєте, не матеріальний інтерес, а більше от як е, умудренний опитом, знаєте, як говорять. Хоча, от, е, скажу вам свою суб'єктивну думку, я пару-тройку раз його дивилася, ну мені не дуже подобається, тому що він, <laughs> знаєте, як люди говорять, а позитивний сьогодні буде якийсь, ну тобто якось сильно в мрачних якихось тонах. Ну, нам же ж е, вливають, що ми вже ж побіділи давним-давно, і вже півтора року ми це чуємо, а людина говорить трохи інші речі. Тому я от і зро- вирішила зробити, знаєте, розклад на нього. Тому що іноді треба послухати те, що, ну, не, не лється медом в уші.
Не всі, не всі, не везде зрада. Те, що, ну, якщо ми навіть чуємо не те, що нам хочеться, то це не означає, що це зрада. Я от <laughs> останнім часом такі висновки роблю. І так, що ще за нього можна запитати? Е, ну, давайте так запитаємо. От Віталій Портніков, е, чи він е, е, переслідує е, якусь, е, ну, знаєте, як ціль е, наживитися на оцій своїй інтернет-діяльності, висвітлювання подій е, війни, чи переслідує він е, ну, якусь матеріальну вигоду в, в цих своїх, е, в нього ж є канал е, власний, чи переслідує він своїми цими, е, своєю цією діяльністю медійною, чи переслідує він виключно е, матеріальну сторону? Ну, це щоб убідитися, знаєте вже. Чи переслідує він виключно матеріальну сторону своєї діяльності? Висвітлення подій і так далі. Чи є в цьому виключно матеріальна сторона? Це так, щоб, знаєте, вже на вірочку. Ну, він заробляє на цьому, звичайно. В нього є колектив. Я так розумію, він працює не один. Ну, дев'ять пентаклів випадає, ну це зрозуміло. Ну, в нього є ютуб канал, ютуб канал йому за це платить, це зрозуміло. Мати вогню випадає, тобто королева жезлів, відкрий мені королеву жезлів. А, випадає вежа. Він намагає, від чого? Про що вежа? Що від зруйнувати? Він намагається все одно от своєю активною діяльністю брати якусь лідерську позицію, це по-перше, і зруйнувати, ну і по імператору, це, знаєте, от якісь устої, якісь рамки, е, е, якісь от, е, ну, знаєте, те, що його не влаштовує, от він від цього намагається якби ізбавитися. Тобто його діяльність направлена на висвітлення е, тієї позиції, яку він для себе бачить. Тобто він, е, у нього є люди, з якими він співпрацює, але це, я так просто думаю, що це його колектив. Тут е, дев'ять пентаклів випадає першою картою, тобто, ну, це можна сказати, що це там заробіток, наприклад. Е, е, але це от якось висвітлює його роботу, ну, як в колективі. Відкрий мені трійку кубків. Ну, це от починання, можливо, з ким він починав працювати, знаєте, от люди, з якими він, з якими він працює. І, а ну, відкрий мені вісім кубків, що тут за розчарування? Відлюдник.
Ну, знаєте, тут ще якщо глянути на оці карти, тут випадає вісім кубків, це карта недосягнення якоїсь певної цілі в цій колоді, от вона це означає. Тобто це коли ти от в стандартній колоді, коли ти рухаєшся, незважаючи ні на що, а в цій колоді це от ти, ну, ця м, черепашка, вона застряла, застрягла от в цих тенетах рибальських, і вона не може добратися до води. Тобто перешкоджа, перешкоди на шляху, розчарування, неможливість рухатися. І по відлюднику це от е, щось його розчаровує, можливо, якийсь у нього є опит із минулого, який його от розчаровує, е, ну, якось, або минуле якось впливає на його теперішню діяльність, от щось з цим пов'язане. На дев'ять пентаклів випадає сім пентаклів. Тобто це, е, ну, по дев'ять пентаклів це конкретно ріст його. Ріст, і ріст не тільки його, а, я так розумію, і його команди, яка з ним працює. Ну, заробляють вони, звичайно, гроші. Але, ну, це зрозуміло, YouTube платить. І, ну, та і він же ж не робить безкоштовно обзори, там, наприклад, оглядач Радіо Свобода. Зрозуміло, що йому за це платять. Тому це питання, можливо, навіть в деякій плані некоректне. Віталій Портніков, чи є він патріотом України і людиною, яка, е, яка от, е, ну, душою, душею за Україну, яка переживає за Україну, ну, от в плані, чи є він патріотом України, Віталій Портніков, його відношення до України, покажи його відношення до України, так краще сформулювати. Портніков Віталій та його відношення до України. Ну, він проводить, ну, відношення нормальне в нього для, до України. Тобто він намагається діяти в рамках певних законів, які є по імператору. У нього є структура, по якій він діє. По батьку вогню або по королю жезлів він в цьому питанні лідер, у нього лідерська позиція. І туз мечів підтверджує зайвий раз, що він веде у таку інтелектуальну діяльність. Тобто людина працює в своїй стихії, я це так для себе бачу. І по дев'ять жезлів в цій колоді це карта, коли ти е, Коли ти знаходишся в балансі між, між тим, що ти можеш зробити, і між тим, що ти хочеш зробити. Тобто от його, його внутрішні бажання і його і реалізація цих бажань по дев'ять жезлів в цій колоді, це от якраз досягнення, от його сила в тому, що він, от тоді помірність випадала, а отут випадає дев'ять жезлів. І ця карта, конкретно карта сили в цій колоді називається. Тобто ти сильний тим, що ти розраховуєш те, що ти конкретно можеш зробити, і з тим, що ти хочеш зробити. Тобто тут він знаходиться, знаєте, в гармонії з собою, я би так сказала. Його, і, і, е, його діяльність основана, знаєте, це не на пустому місці, тобто на його знаннях. Туз мечів. Тобто людина вносить ясність, по тузу мечів це коли ти вносиш ясність в якісь моменти. От він, наприклад, да, там, оглядач там якихось, ну, там, Радіо Свобода там, і так далі. Тобто він е, використовує виключно от, е, свої знання і вносить от по тузу мечів. Це завжди, знаєш, знаєте, коли от, ну, відсікаєш все, е, ти там, де є питання, і щоб прояснити ситуацію. От оцим він займається. І по, де, по страшному суду це от намагається внести якісь зміни, намагається якось ситуацію змінити. Е, ну от, відкрий мені туз мечів. Він прояснює, випадає п'ять мечів. Він п'ять мечів взагалі це дуже погана карта в усіх колодах. Це коли обмани, це коли е, програші, це коли якісь аб'юзи. Тобто людина вносить ясність в ті моменти, які були незрозумілими, в ті моменти, які могли там бути провокативними і так далі. Тобто, знаєте, це як от е, обезоружування опонента. От, от, от я це так бачу. Ну, я не дуже люблю його слухати, якщо чесно, але ну, карти непогано говорять за нього. Тобто людина користується своїми знаннями безпосередньо. Без, ну да, заробляють вони гроші, ну це зрозуміло. Ми, ми ж, якби, люди, які навіть там, да, тих же тарологів взяти, у кого нормальна кількість підписників, так само заробляють гроші, тому що YouTube платить, платить за це. Тому, ну, нічого тут страшного я не бачу. Ну, кому цікаво, Віталій Портніков, я викладу відео, хто прихильник або не прихильник його діяльності, того, як він подає інформацію, пишіть в коментарях. Буду рада якимось, знаєте, конструктивним коментарям, а не потоку не пойми чого, як у нас буває, люди роблять. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.